Добрий день, друзі! Це блог «Поганий Соціолог», я Денис Денисенко, і сьогодні будемо розбирати пропагандистський кейс. Чому російська пропаганда так не любить геїв, як вони загрожують Росії та чи існують хороші русські? У нашому новому відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок і залишити коментар. Адже бути поінформованим – це найкращий спосіб не бути у омані. Отже, нещодавно я натрапив на кліп відомого КВНщика Олександра Гудкова. Він називається «Я узкий».
Я узкий, я не в форме яйца. Я узкий, плечи уже лица. Я узкий.
І це сатира. Русский, узкий, схоже, правда? У цьому кліпі Олександр стебеться з культу перемоги, тупості росіян та інших ура-патріотичних кліше. Перемога, скажете ви. Жодним чином, заперечу я. Чому так? Давайте розбиратись. По-перше, цей кліп не просто сатира, це пародія на інший кліп. Є такий співак Шаман, і нещодавно він випустив кліп «Я русский». Подивіться пару секунд, але обережно, це справжній треш.
Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский, я иду до конца.
Від такого рівня рускості просто кров іде із очей. А коли під пісню починають танцювати афроамериканці та рептилоїди, то починаєш усвідомлювати розмах російської тупості чи, можливо, горизонти їх імперських амбіцій.
Я русский, и мне повезло. Я русский, и мне повезло. Я русский.
Отже, кліп Шамана «Я русский» – це максимальна гидота, яка, до речі, вже набрала аж 12 мільйонів переглядів на Ютубі. Звичайно, я жодним чином не ставлю під питання право росіян бути собою чи патріотами Росії, але важливий тут контекст. Це відео виходить під час загарбницької війни, а отже, певним чином виправдовує агресію. Що цікаво, це те, що у приспіві є слова «Мы йдемо до конца», тобто будемо воювати, поки всі не виздихаємо. Та «Моя кров от отца» – це чи то протиставлення євреям, у яких національність рахується по материнській лінії, чи то відвертий нацизм, сутність якого у біологічно обумовленій зверхності одних народів над іншими.
Я русский, моя кровь от
Але досить копатися у лайні. До чого тут Гудков? Достатньо подивитись любий його виступ, щоб зрозуміти, що він реалізовує архетипічне уявлення росіян про геїв. Манерний, фемінний, зверхній. До речі, реальні геї дуже мало схожі на цей архетип. Важливо визначити, що Гудков не визнав, що він гей, але мало хто б це зробив, живучи у Росії. Отже, Гудков – це така собі гей-ікона Росії. Причому рівень хейту до геїв у Росії безпрецедентний. Вони максимально стигматизовані як ворожа група, агенти західного впливу. Логіка у тому, що Росія – високоморальна країна, де немає місця таким речам, і вона протистоїть аморальному Заходу, де куча гей-пропаганди і таке інше. Таким чином, негативні емоції населення каналізуються у бік незахищеної та насправді ні у чому невинної групи людей. Так можна відволікати росіян від того, хто насправді винен у їх проблемах. І от, коли держава воює із загниваючим Заходом, гарні громадяни пишуть патріотичні пісні, лише мерзенні геї виступають проти Росії-матушки. Які ще треба докази, що вони вороги? Ми ж вам казали. Я не впевнений, що Гудков свідомо став частиною цього плану. Може, це дійсно прояв його громадянської позиції, а може, він є частиною пропагандистської машини. Мало того, цей пропагандистський кейс багатошаровий. Він працює не лише на внутрішній ринок, але і назовні. Наприклад, показує українцям, європейцям та іншим, що у Росії є люди з іншими поглядами, є ті самі хороші русські. Але нам складно усвідомити, що росіянами це сприймається зовсім інакше, адже ми живемо у толерантному суспільстві. Отже, підсумуємо. До речі, підпишіться, якщо ще не зробили цього. Росіяни свідомо будують образ гея-ворога російського народу та держави, гея-агента розпусного Заходу. Далі робить патріотичний кліп, що має пробудити у населення відчуття приналежності до чогось великого та сильного. А потім цей мерзенний гей-ворог плює у душу і жартує над святим. Які ще потрібні докази, щоб показати, що Захід руками своїх агентів хоче розвалити Росію? Дякую вам за увагу. Слава Україні і до нових зустрічей на каналі.